Всім привіт! Знову ви знову Dark Speaker Man. Зараз покажемо смішні шутки про маленького вантуза. Глянемо ми про його шутки, які я придумав. Ну й почали. Маленький вантузмен був в тюрмі спав. Я потім проснувся. Це де ще я проснувся? Чого я в клітці проснувся? Ну, потім він побачив під ліжком ложку, взяв її, а потім прорв скло прибрав і дзеркало, а потім побачив поліцейський, біжав, а потім він побачив і танці. І ха-ха-ха-ха. Потім він поламався і він впав, сказав: "Ага, ось ти і посадив тюрми". Ну ні, як так я міг проснути? І в тюрмі, а що ж таке? Вантузмен жував, їв льодяник, потім хотів гроші собі, він поламав банкомат, зламав, а потім поліція прийшла, забирали гроші з банкомата, а потім забирав і сказав йому: "Купив в магазині шоколадку або що ще ти хочеш". Ну все. Вантузмен на ліфті катався. Друг трос поламався, а потім трос мався, потім аж бачить його мама вантуза. Ну аж дорогі які кросівки, сказав. Ну, бідний син. Маленький Іван. Маленький Вантузмен у лісі гуляв, збирав гриби, потім ведмедів зустрів, а потім біжав мені і сказав: "Ай, рятуйте, тут ведмеді". Ну все, до побачення. Підписуйтесь на канал Dark Speaker Man і дивіться всі.